У вас банківська карточка, ось у вас квиточок. Ви сідали на Франка.
У Житомирі служба контролю перевіряє комунальний транспорт. За допомогою спеціального приладу працівники з'ясовують, чи була здійснена оплата за проїзд. Під час своєї зміни контролер Микола виявляє близько десяти пасажирів-порушників. Щоб зменшити кількість конфліктних ситуацій, контролери використовують бодікамери.
При перевірці, при заході в транспортний засіб на вулиці ми вмикаємо обов'язково камеру. Тобто перевірка без включеної відеокамери нам забороняється, тому що різні бувають ситуації, пасажири часто придумують всякі версії. Щоб доказати, як воно на самом ділі було, у нас постійно все пишеться.
Штраф за неоплачений проїзд – чотириста гривень. За словами контролера, найбільше порушників виявляють у тролейбусах.
Питаємо, що не сплачений за проїзд, де ви сідали на якій зупинці, тому що згідно правил пасажирських перевезень, пасажир, не чекаючи наступної зупинки, має сплатити за проїзд. От питаємо, якщо людина, може, і не встигла, часом про карточку достане, це таке людський фактор. А в основному, як їдуть більше, наприклад, з автовокзала і перевірка йде на центральному універмазі, то вже людина має сплатити. Не сплатила, будь ласка, штраф або на вихід. Виявляємо багато порушників, але не всі платять штраф. Висаджуємо, білечуємо.
Цьогоріч контролери склали понад сімсот штрафів. Кількість охочих проїхатися в транспорті зайцем збільшується восени, кажуть у профільному управлінні Житомирської міської ради.
Якщо ми говоримо про штрафи, скажу, у дві тисячі двадцять четвертому році у нас за рік було орієнтовно вісімсот, десь вісімсот п'ятдесят штрафів накладено, це по комунальних тролейбусах, трамваях і автобусах. В сумі це близько двісті, двісті двадцять тисяч надійшло до бюджету. По цьому року можемо сказати, що з початку року, це по десятий місяць, у нас вже десь сімсот двадцять штрафів десь орієнтовно. Тобто тенденція є, особливо, що, скажімо, як ми дивимося на динаміку, в літньому місяці, де особливо житомиряни, графік падає, там десь шістдесят-п'ятдесят штрафів, а розпочинається навчальний період, там вересень, жовтень, у нас виростає кількість до ста п'ятдесяти, більше, тому що приїжджають і студенти, молодь.
Зазначимо, що оплатити проїзд можна за допомогою транспортної, банківської, пільгової карток або ж разового квитка з ку ар кодом, який пасажири використовують найменше.
З початку року, дві тисячі січня місяця, вже було придбано дев'ятсот сорок квитків разових. Якщо говорити помісячно, це орієнтовно шістдесят три квитка разових. Тобто, якщо говорити про загальну валідацію транспортних банківських карток, що десь орієнтовно становить два з половиною мільйона в місяць, то шістдесят три квитка разових – це нуль цілих нуль десятих відсотка в загальному кількості розрахунку пасажирів в транспорті. З минулого року у нас вже було скасовано готівковий розрахунок, введено разовий квиток в транспорті, і це вже більше року.